І так, які ж у нас з вами основні проблеми? Коли ми вивчаємо іноземні мови, першою проблемою це може бути для розуміння саме носіїв мови, це може бути акцент. Ну, наприклад, в англійській мові це мінімум англійський, британський, американський, австралійський, ну і деякі європейські акценти, коли італійці або, наприклад, французи розмовляють, або німці розмовляють англійською, а я вже не кажу про індусів або про китайців. Це зовсім різна англійська мова. А друга проблема — це швидкість, бо носії мови так само, як і ми, розмовляємо, наприклад, на українській мові дуже-дуже швидко. Іноді саме з-за цього ми не можемо зрозуміти, що ж вони нам сказали. І в англійській мові ще є декілька проблем, про які я вам зараз розкажу. А можливо, ви знаєте, що в кожній мові є багато слів, які однакові по вимові, схожі по вимові.